Знову огляд магазину Сенсей. Підписуйтесь на канал, що по чому. Тут завжди огляди магазинів. Такі класні футболочки в шоколадному кольорі. Дуже гарні. Зараз вам ціну на них скажу: 339 гривень. По якості класно. Курточка в камінці. Джинсова 459 гривень. Ось такий піджачок. Він утеплений. Гарненький такий. 999 гривень. Ось такий. Так, тут є багато, бачу, піджачків, кофточки, літні ще сукні. Вони всі на розпродажі. Футболки, гольфики, жилетки. Подивимося, що у нас тут новенького. Так, кардиганчик. А тут у нас ось такі худі. Кофточки з капюшонами. Такі кофточки в'язані. Штанішки літні по 459 гривень вони на знижці. Також є косухи 699 гривень. Вони є в кольорах коричнева і чорна. Так, також ось такі є худі в наявності по 599 гривень, джогери є. Це з новинок бачу, 459 гривень. Також є на замочку, чорному, в сірому кольорі і в молочних. Штанішки. Такі вони під спортивки, 599 гривень. Жилетки. Так. Ось така м'ягесенька шубка. Ціна 999 гривень. Тут ще також є футболки. Вони на знижці по 119, 145. Футболочки на знижках. Бачу, приїхав товар, багато товару розкладають. О, глянемо на сумочки. Такі сумочки по 459. Це йде замш.
Ось така літня сумочка солом'яна, 289 гривень. Вона на знижці. І менша. Не бачу ціну. До речі, 339. Завжди добре купляти щось, ну, літнє зимою, а <laughs> зимою літнє. Але я так роблю це тільки для дитини. Собі так, на жаль, не роблю. Так, по взутті. Кроксики по 599. Білизна, піжамки.
599 гривень.
Так, це не знаю. Бігуді, напевно, так, і джинси. Джинси, до речі, в Сенсеї непогані, скажу вам, гарно носяться і гарні фасони.
Угу.
Вони тут на знижках по 359 гривень. В різних кольорах. Треба якісь приміряти. До речі, мені треба джинси. Зараз щось глянемо. Є леопардове.
Тут папочок на зав'язку.
Ось такий невеличкий огляд, бо сьогодні дуже-дуже мало часу у нас. Коричневі джинсики є. І більш в шоколадному кольорі. Ось такі. І є молочні. Підписуйтесь на канал, оглядів буде більше. І не пропускайте. Всім дякую.